Пожежникам знову вдалося ліквідувати масштабне загоряння і попередити велику пожежу. Це сталося двадцять п'ятого грудня у приватному житловому будинку в селі Дібрівка. На місце виклику прибуло відділення восьмої державно-пожежно-рятувальної частини з районного центру та місцева пожежна команда з села Каліївка.
По прибуттю було встановлено, що пожежею охоплено повністю покрівлю та перекриття житлового будинку по всій площі, а також вогонь перекидувався вже на безпосередньо стіни житлового будинку. Внаслідок пожежі було знищено повністю по всій площі перекриття та дах житлового будинку, а також були пошкоджені стіни, які повністю були дерев'яними.
О дванадцятій сорок вісім загоряння вдалося локалізувати, запобігши його поширенню на всю будівлю та поруч розташовані дві господарчі споруди. О шістнадцятій тридцять п'ять, використавши близько двадцяти семи тонн води, пожежу приборкали.
Будинок був житловий, всередині проживали господар зі своєю дружиною. Причиною пожежі фахівці стверджують небережність під час використання свічок. Тобто, за попередніми опитуваннями господарів будинку, вони вирішили, скажімо так, відсвяткувати Різдво, поставили свічечку в одній з кімнат і пішли снідати. Тобто вони снідали, почули запах диму та, як вони стверджують, якесь тріскання. Коли вони пішли через кімнату, щоб побачити, що трапилось, вони побачили, як вогнем охоплено було вже безпосередньо стіну даного житлового будинку. Тобто, ймовірна причина, як знов-таки вони стверджують, те, що свічка впала, поряд були легкозаймісті речі, тобто якісь газетки, скатертинки, також поруч, поруч були штори, які дали змогу вогню набути дуже великих масштабів за дуже короткий проміжок часу. На момент гасіння пожежі, а також після її ліквідації, ми зверталися до даних громадян, щоб надати їм, викликати швидку і надати їм допомогу, якщо вона буде необхідна, але вони стверджували, що допомога їм не потрібна, тому що ну, із візуальних е- ознак не було ніяких травм. Але о другій годині тридцять хвилин вони викликали швидку і були направлені у місто Шостка, тобто це було вночі. І, як з'ясувалося, у них були е- незначні опіки кінцівок, а також були, були певні пошкодження легенів дружини господаря даного будинку.
На жаль, наслідки пожеж бувають дуже трагічними. Так, тільки протягом грудня жертвами вогню стали двоє жителів Шосткинської громади. Також під час пожежі, що сталася двадцять шостого грудня у Ямполі, загинув місцевий мешканець. ДСНСівці вкотре звертаються до громадян з проханням бути обережними з опалювальними приладами і відкритими джерелами вогню, на прикладі свічок чи лампадок, через які може статися загоряння.
триста доларів в якості відкупу за порушення Пе Де Ер. В Охтирці правоохоронці задокументували факт пропозиції неправомірної вигоди. Неподалік одного з сіл Охтирського району працівники сектору реагування патрульної поліції помітили автомобіль ВАЗ двадцять один нуль п'ять, який рухався з порушеннями правил дорожнього руху. Тож зупинили його для перевірки. Водієм виявився тридцятитрирічний місцевий житель. Під час спілкування правоохоронці помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували пройти відповідний огляд. Водій же, аби уникнути адміністративного покарання, почав настійливо пропонувати поліцейським гроші – триста доларів С Ш А. Правоохоронці відмовилися від неправомірної вигоди та викликали на місце події слідчо-оперативну групу поліції. Слідчими поліції було відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі». Крім цього, стосовно водія за порушення правил дорожнього руху поліцейські склали відповідні адміністративні протоколи. Досудове розслідування триває. двадцять шостого грудня відбулося останнє в цьому році засідання виконкому. Про продовження терміну дії тимчасових тарифів було одним з питань, яке розглянули присутні.
Це Миронівський старостинський округ, який надає послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. Їм були прийняті тимчасові тарифи на період з першого першого двадцять третього по тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцять третього року. У зв'язку з закінченням, ну, скажімо так, дії, просимо подовжити цим рішенням виконкому дію відповідних тарифів, які були встановлені. А на даний час вони складають по централізованому водопостачанню двадцять п'ять гривень вісімдесят вісім копійок, а по централізованому водовідведенню дванадцять гривень шістдесят сім копійок. Стосовно тарифів зміни немає, тобто вони, які були, такі залишаються, просто подовжиться їх термін дії.
Також члени виконкому затвердили внесення змін до фінансових планів ряду медичних установ, зокрема Центру первинної медико-санітарної допомоги, стоматполіклініки та Шосткинської центральної районної лікарні, по якій було вирішено збільшити на триста тисяч гривень виділення коштів на медикаменти під час стаціонарного лікування хворих.
По че-, по підсумкам четвертого кварталу відкориговано, е, фінансові плани в частині е, доходної та видаткової частин по доходам з місцевого бюджету, а також видаткам, там є допомога гуманітарна і скориговані основні статті видатків, там зарплата і капітальні видатки.
Розглянули присутні і питання про виділення матеріалів з місцевого матеріального резерву для Шосткинського району, які знадобляться для забезпечення безпеки населення і своєчасного оповіщення про загрозу управлінню освіти, для фізичного захисту об'єктів критичної інфраструктури та формування для них резерву пального на випадок виникнення аварійних ситуацій.
Шосткинський район створює матеріальний резерв. Ми вирішили поділитися своїм матеріальним резервом з ними. Вони хотіли, щоб ми коштами виділили, але домовились таким чином.
Часть матеріального резерву, який у нас є, поділилися, щоб вони скомплектували для району. Так? Є тут і, і паливо, тут і лопати, тут і, і сокири, і шифер, і акумулятори. В зв'язку з тим, що матеріальних фінансових ресурсів у нас скоротилося, що фінансові ресурси централізувалися, ми повинні перерозподілитися максимально ті кошти, які виділяються, перше, ми будемо їх концентрувати на технічних засобах, тобто це на дронах, тепловізорах, перш за все. І ті матеріальні ресурси, які у нас в змозі ми купити, будуть направлятись в більшій мірі тим військовим частинам, які сформовані у нас. Не ті, що в нас, вони всі на фронті. Так от ті наші військові частини, які знаходяться на фронті, будуть отримувати матеріальну допомогу в першу чергу.
Проголосували члени виконкому і за надання статусу дитині постраждалій від війни категорії внутрішньо переміщених осіб, які наразі отримують даний статус в нашій громаді. Таких дітей виявилося п'ятдесят чотири, інші чекають своєї черги.
Завершуйте, а потім підемо по школам. Школа номер один, школа номер два і так далі. Потім садки, і таким чином пройдемо по всім діткам, тому що всі вони будуть мати статус дитини війни. Нема заперечення прийняти таке рішення? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався, приймається.
Крім того, були розглянуті та затверджені питання про надання компенсації за пошкоджені об'єкти по чотирьом заявам та про затвердження акту комісії з обліку та відпуску будівельних матеріалів для об'єктів, пошкоджених внаслідок бойових дій на території Шосткинської громади.
Це підприємство «Броужек», ТОВ «Жилкомсервіс» і мешканцю міста Кравченко Сергію.
Наприкінці засідання головуючий привітав усіх з різдвяно-новорічними святами і попросив не залишати без уваги тих, завдяки кому ці свята мають змогу відбуватися.
Хочу попрохати, щоб ми всі, хто якимсь чином зв'язаний з нашими хлопцями і дівчатами, які, які знаходяться на фронті, щоб зателефонували, щоб поговорили. Можливо, хтось посилочку якусь відправить, і ще якусь увагу, щоб люди, які наші шосткинці, жителі нашої громади, які захищають нас, нашу Україну, знаходяться в надзвичайно складних умовах. Хлопці стоять і не від, не віддають ні одного метра, поки постучимо. Там, де наші військові частини, вони стоять на одній лінії. В холоді, в голоді. В голоді не тому, що там харчів нема, а тому що в окремих підрозділах нема можливості навіть приготувати і часу прийняти харчі. Настільки складно, по ночам міняються і так далі.
Тому кожний дзвонок, кожне добре слово, яке попаде на фронт, це підтримка, це більша впевненість у нашій перемозі. Тримаємося з святами і з Новим роком наступаючим.
Катерина Шведова виступила на відкритому Кубку України з легкої атлетики серед ветеранів у приміщенні. Вона представляла Сумщину у складі збірної команди області. Кубок відбувся у Києві шістнадцятого та сімнадцятого грудня. Катерина Шведова змагалася в категорії вісімдесят плюс. Вона стала чемпіонкою України в наступних дисциплінах. На дистанції шістдесят метрів, подолавши її за дванадцять і дев'яносто дві сотих секунди, у штовханні ядра та у стрибках у висоту. Також глухівчанка встановила два національні рекорди в категорії вісімдесят років – з бігу на дистанції шістдесят метрів та у штовханні ядра. Нагадаємо, що дванадцятого грудня легкоатлетці Катерині Шведовій виповнилося вісімдесят років. Вона славить місто та Україну на світових спортивних аренах. Пані Катерина почала займатися професійним спортом, коли вийшла на пенсію у шістдесят років. За ці двадцять років жінка взяла участь у понад двохсот чемпіонатах та змаганнях. На її рахунку понад двісті медалей, півсотні кубків та півтисячі грамот.